Мене звати Тетяна Руденко, це Надія Руденко, моя донечка. Ми з міста Київ, признаків ніяких не було. Взагалі здорова дитина. Єдине, що головні болі постійні і синіють пальці, і може просто проснутися, вже трусяться руки, і синіють, да, синіють ногті на руках. І я звернула увагу це на давлення. Це єдине, що пульс. Звернула увагу на те, що постійно ноюча головна боль, постійно е, давлення, якщо пригає, воно пригає пропорційно. Або воно пропорційно високе, або воно пропорційно низьке, але пульс завжди високий. Я думаю, що ж таке? Ну, руки трусяться, каже, мам, я не можу йти до школи, в мене земля з-під ног уходить, в мене, дивлюсь, біла, ну, треба щось робити. Ну, я не очікувала, що буде, ну, всі лікарі, вона повністю здорова. Щитовідну залозу ми перевіряли, нема нічого. На гормони ми все перевіряли, всі розширені аналізи ми зробили. Думаю, це що ж таке? Давлення. На тонометрі я просто звернула увагу, що на тонометрі було пульс завжди вище верхнього давлення. І думаю, це ненормально. Дивлюсь, що той пульс завжди високий. І ми приїхали в Інститут серця, і таким чином ми виявили, що це ненормально. Просто самі по собі прийшли сюди зробити УЗІ серця. Відношення дуже прекрасне. Дякувати фонду і всім лікарям, і незалежно від того, медсестра це чи хірург, чи, ну, дуже, дуже гарне ставлення і відношення до всіх. Оксани Володимирівні, дякуємо їй велике, вона зразу, зразу розказала нам після УЗІ, що сталося. Тоді вже підключився хірург Бойко Константин, познайомив нас з Іриною Вікторівною. От, так ми познайомились з фондом, який нам допоміг. Буквально відбулось все, ну, за тиждень ми не встигли навіть аналізи поздавати. І вона вже зателефонувала, сказала, що все готово, що є допомога. І так ми, ну, буквально за тиждень, понеділок, ми лягли, до обіду вже нас прооперували.
Ні, ну взагалі боліла трохи нога, бо воно все відходить. І так як колять антибіотик, то руки болять від катетера. А так все супер. Я питалась себе якось настрою, що все нормально. Ну, я розуміла, що там надрізик буде маленький. От. Ну, коли я вже приїхала сюди, і ми так з мамою переглянулися, мама каже, так, мабуть, сьогодні все-таки буде операція. І мені кажуть, так, на вихід ідемо ставити катетер, ми ставимо той катетер. І я тільки вернулася в палату і вже приносять цю каталку і кажуть, ну все, давай, поїхали. Чула, мені кажеться, вся лікарня про те, що мене везуть на операцію. От. В коридорі заснула і в палаті вже проснулась.
Всі чекають, коли мене вже випишуть. Ну, я вже жду, тому що мені вже тут скучно, я вже хочу додому, своє ліжечко. От. Тим більше скоро поступлення, екзамени на носі, треба трохи теж думати. А так, слова підтримки говорять. Хтось там допомагає, якось приходить, навідує. Я дякую садочку за те, що маю можливість отримати лікування та бути здоровою.
Я також дякую садочку за те, що моя донечка здорова, за те, що вона все вчасно їй надали допомогу. Дякую.